Вітаю всіх! Хочу розглянути один момент. Про ТЦКшників і як вони викидають, залишають дітей в машинах, вони чудять. Ви ж розумієте, що діти, маленькі діти з дітьми. Це вже хамство, паскудство. Тоді давайте бронь чоловікам, в яких є діти до трьох років. Просто бронь не чіпати, забули, їх немає. Ну, вибачте, мене на тему дітей, так як є в мене маленька дитина до трьох років. Я вважаю, що це адекватно. Я в декреті, я мама в декреті. Я не одна така. Я розумію, як це важко людям. Я це розумію. Тому, вибачте, якщо троє від однієї, це звіздець. Якщо троє від різних, вибачте, мами можуть по одній, по одній дитині навіть двох утримувати. Тому так, давайте розглянемо таке. Це свавілля Т Ц К, коли вони викидають людей з машин, все таке інше. Вони присікатимуть нарешті, свавілля це Т Ц К буде присікатись. Ось що відбувається, розумієте, в Україні. Оце башня, руйнування дурдом. Присікуть вони. Дивіться. Заходить в тупік. Ситуація в цьому питанні загоняється просто в тупік. А ну, кінцевий результат. Ви знаєте, буде присікання, певне, буде. Буде певне присікання, тому що такого робити, ну, неможливо. Далі, на тему дітей, коли це підніметься, а це підніметься, жінки це піднімуть. Тепер ще оцією колоду розглянуто. Давайте до кінця літа. Пов... Т Ц К повноваження на тему чоловіків, у яких є маленькі діти, викидати з машини. І все це таке буде, ну, прикручено, щоб вони це не робили. Так, любі мої, закохані, дивіться, це невизначеність, але тут буде певні рамки ставитись, все одно будуть. І рішення на цю тему будуть, однозначно будуть. Однозначно будуть на певні рішення на цю тему. Давайте ці колоди подивлюсь. Наша влада ТЦКшників буде прикручувати, щоб вони не, щоб вони не викидали чоловіків з машин, коли є в машині маленькі діти. Діти. Так, королева Пентаклів. Так, це дуже серйозне питання на тему дітей. Зірка, так, діти, так. По, по, на тему дітей будуть, будуть. Двійка мечів, тут тупік, розумієте? Багато... Ось, знову, дитяча карта. Верховна жриця, дитяча карта виходить, що не можна чіпати там, де діти.
Це увага світу ще приверне. Ось, догралися. Увага світу буде на цю тему. Світова увага, і це загонить тупік все. І будуть вирішувати це питання. Ось так воно буде. Догрались, долбойоби, вибачте. Не можна так робити. Не можна. Такі знущання. Навіщо взагалі тоді воювати? Оце все, ця деокупація, повернення територій доходить до такої ручки, вибачте. Неприємно.